1 червня і збільшили тариф по електроенергії. Був 2,64, зараз 4,32 за кіловат. І я ось сижу, і я вже знімав оці про ці реклами лампочки, що вдень світять оці фірми різні, вивішують біля там, де каву продають, де ой, та й всі там, хто де може. Ну, не всі. І ось вони вдень світять. Я не знаю, скільки вони платять, то вони хай кошти ті ці самі рахують, це їхні кошти. Але ну навіщо? Я задаю питання, навіщо все це робиться? Я не знаю, я в Германії не був ні в Німеччині, ні за кордоном. Є така ось нашим, по-моєму, і по 10 гривень за кіловат і будуть світити, освітлювати сонячні вулиці. Ось так. Все ж звертаються там і з уряду, і все, що треба зберігати електроенергію, ми там купуємо в західних странах, там нам допомагають. Ну я не бачу, щоб хтось на це звертав увагу, ось я кажу. Зараз кажуть, що там бензин буде по 80 гривень. Та нашим хоч по 100. Як їздили, так як повні двори машин, так і будуть їздити, і кредити залізуть, не будуть як всі. І так і все по електроенергії. Навіщо така реклама вдень? Я розумію, що ввечері там колись ще, а вдень я цього не розумію, тому що так що ось так. А влада дивиться на все це, на машини, повні двори, на те, що по 50 гривень їздять, на те, що 4,32, а лампочки ось і вдень світяться і не виключають.
Це в Німеччині там цю каву закладують все і в інших країнах, щоб вона дешевше була, економлять. У нас ні. У нас там, мабуть, з запасом, не знаю, скільки заклали в ту каву коштів, що включили цю електроенергію, яку в день спалюють безглуздо, чи яка. І так же буде і по цьому. І, я ж кажу, влада, чиновники дивляться, що їздять, влазять в долги, борги ці, покупають машини, кредити, іпотеку, все кудись. Але не припиняють їздити на машинах і не припиняють отак. Тому і повищують. Збільшують ці тарифи. І будуть збільшуватися, як кажуть, лохів треба стригти. А ось такі безглузді дії у цих ФОПів приводять до, що для всіх збільшується тариф по електроенергії, на бензин та інше. Ми самі робимо так, українці я маю, щоб нас стригли чиновники додаткові гроші. Уже тариф у нас вище, я сьогодні дивився по інтернету. В Німеччині, в Іспанії в переводі на гривні там гривна з чимось. В Німеччині, мабуть, 2,44, 2 гривни 44, я не пам'ятаю. Ну, вже менше, ніж у нас, в два рази майже. Я не знаю, для чого влада робить цей тариф ще більше, щоб чи виїхали, жінки вже виїхали, тепер мають покинути країну, звільнити ці, для кого, я не знаю, території і поїхати в інші країни, іммігрувати.
Ну, вже кажу, там 5 чи 6 країн, і вже у нас десь більше, ну, небагато таких країн. Так там і зарплати, і це рівень життя там. Ось. А в нас доять. Я не чув, що Ахметов продав там в Лондоні чи свої маєтки, що він там накупив і вклав в ДТЕК, яхти, так як розбомбили там ці. Я не чув такого, що. І, мабуть, не почую, що він виступив і сказав, да, я з війною у нас там фірму чи яку його ДТЕК. Я вирішив. Я вспоминаю, як я при Радянському Союзі ще повисили цю на горілку ціну. Мабуть, там 3,62 було, а потім ще збільшили. Так анекдот був, що люди казали, передайте Іллічу, це був Брежнєв, Леонід Ілліч, що й нам 10 по плечу. Так ось і тут ця з електроенергією. Передайте кому, я не знаю, Олександровичу чи Шмигалю, чи ще кому, хтось, ну, постанова, це Кабмін збільшується до 4,32. Так ось наші оціми лампочками, що вдень світять. Хочу теж, як в анекдоті сказати, що по плечу ще більше можуть витримати. Ну, це я шуткую, а це така глупость, за яку розплачуються будемо всі ми. Кажуть, 4,32 багато за електро. Я не бачу, що багато. Як світлилось день, так ось воно і світиться ці гірлянди. І там, де світилось, так і все, так що Всім, як кажуть, все перекладуть на цього споживача. Тому у нас і кава така дорога, і овочі, да і всі. Тому що не рахуються підприємці, вони все перекладають, всі свої витрати. Тому і освітлюють. Нічого, і не здаються, як кажуть.
Шатина то шатина, поднищика не ціла.
О, якогось бучка нам привезли пластмасового, мабуть, ось тут роблять заряд Дніпра м'ясокомбінат. Незабаром відкриття. О. І от такого. М'ясна фабрика «Заря». А, ось вона. О, яке жовтеньке. А я кажу, ми на ту пісню наступаємо всі. Я маю і влада так, ось даже також по цьому фонтану. В правилах написано, ну, відноситись до нього. Але не купатися, не смітити. Ні, все, як кажуть, похерили за вираз. І все. Тепер зелена вода, фонтан виключили, субота, спека. Ну, все, і не працює. Там навіть написано було, що хто не дотримується правил, буде на невизначений час. Ось і виключили ми.
Да и там тоже.
Ось знову до цього, де каву продають. ГР кава. Гірка кава, мабуть. Це сеть, як я кажу, це мережа таких. І всюди світять. <laughs> Не знаю, коли нас, українців, щось навчить. Щоб гідно з нами велися, і ми гідно себе вели. Ото, що по світлу, буде і з машинами. Ой, накупили багато, ставить вже нікуди. Бензин по 50, всі їздять. Буде по 80, будуть їздити. Кредити, я вже казав, за кредити залазити в борги, але понти нікуди не є. Все, кому потрібно, не потрібно, не будуть їздити. Це така ментальність українця. Це на західних країнах скромно стараються, да, всі багаті та люди і ті скромно жити, а в нас ні. Все випирає наружу. І з світлом, і з машинами, і со всім. Ось так. А отут красиво поробили. Троянди такі. Ось які троянди такі. І білі, і такі. Красиві там ось. Ну, тут слідкуй за ними. За всіми. Поливають. Ось так. Так. Дідусь він слідкує. Зараз він зварює щось. Ось так.